Коли закінчуються слова, в хід ідуть кулаки, палиці, отруйні гази та палаючі пляшки, коктейлі Молотова, які ще не так давно були символами Революції Гідності на Майдані, а сьогодні небезпекою, яка загрожує розпалити полум'я війни на теренах українського православ'я. Село Птича на Рівненщині, можливо, найгарячіша за останній час точка релігійного протистояння. Близько року сільські жителі чекали рішення Київського апеляційного суду щодо вирішення питання приналежності єдиного сільського храму до релігійної громади Української православної церкви, на яку він був зареєстрований від самого заснування, чи, можливо, він ввійшов би до громади Української православної церкви Київського патріархату, реєстрація якої відбулася не набагато раніше, чим новостворені філаретівці виявили бажання не обтяжувати себе зайвими клопотами будівництва і відібрати храм в Української православної церкви. Нарешті апеляційний суд ухвалив рішення. Храм належить Українській православній церкві. І, здавалось би, все. Але ні. Коли вперше бачиш такі кадри, коли засліплені люттю звичайні українці кидаються один на одного, стає прикро, що ми до цих пір не в силах засвоїти найголовніший урок. Найцінніше, що є у людини, це її життя, життя в любові.
Балончиком пирснув прямо в обличчя.
І в той момент, коли здавалося, що людство уже переступило сходинку релігійних переслідувань, православ'я Західної України починає задихатися, загнане у глухий кут політичними гаслами, владним апаратом, а найголовніше і найболючіше – абстрагованими від реальності людьми. Вчора Катеринівка, сьогодні Птича. Хто наступний? На жаль, останнє слово далеко не за сільськими громадами, хоча вони, як часто трапляється, абсолютно впевнені, що це їх власні рішення.
Ухвала суду є? Є. Законодавство України є? Є. Приватні документи, свідчачи про приватну власність, є? Є. Які ще питання? Який діалог? Згідно законодавства України.
Питання в тому, що ми повинні дотриматись повністю.
А? Ну.
Чи визнаєте ви судочинство України?
Нам треба зробити так, щоб в нас в громаді був спокій.
Чи визнаєте ви судочинство держави України, будь ласка?
А нам законодавство відведено.
вісімнадцятого грудня у Птичі була поставлена остаточна крапка, коли і громада Київського патріархату, і сільський голова, і голова райдержадміністрації міста Дубна, і правоохоронні органи знехтували офіційним рішенням Київського апеляційного суду і відмовили впустити вірян У П Ц до церкви. Паркан розділив людей на ідейних патріотів і українських москалів. Невже таке може бути? А ви лише вслухайтеся в один із найуживаніших логічних конструкцій прихильників У П Ц К П, які його активісти знають краще, ніж Божі заповіді.
Може здатися, що даному висловлюванню трішки бракує логіки, щоб збудувати на його основі цілий патріархат. Але такої аргументації цілком вистачає і для поліції, і для місцевої влади, і навіть для світил вітчизняної журналістики, які лише
Знаєте про те, що розкольники, ті, кого ми називаємо.
Патріарха Філарета.
користуючись своїм незламним авторитетом знайомих з дитинства облич, без ноти фальшу і з драматичною відбійною дикцією заглушають все.
Мало того, мовиться про застосування цими воїнами Кирила церква задіює усі важелі, аби утримати парафії і майно. І кров уже не дивина.
Ну і як після такого не ринути до бою? Тільки будьте обережними, не потрапте на гачок умілих махінаторів.
Ми, як представники Української православної церкви, зібралися тут для того, щоб ще раз і ще раз сказати: ні цьому беззаконню, ні тим, хто в сьогоднішній день намагається знищити Українську православну церкву, ні тим, хто в сьогоднішній день намагається знищити у людськах, в людських серцях віру. Ми цю віру прийняли від своїх отців і в сьогоднішній день будемо берегти її в чистоті для того, щоб віддати своїм дітям і внукам.
Погляньте у кожне обличчя, а то, можливо, уже завтра з екрану скажуть, що це була Російська православна армія, таємничі та незбагненні емісари ер пе це, ну і, звичайно, почаївські тітушки.
Телеканал один плюс один повинен усвідомлювати і розуміти. Є, ви в сьогоднішній день говорите про те, москалі, почаївські монахи, і жоден з вас не сказав жодного слова. Законні права, закон, і жоден з вас не сказав про те, що в сьогоднішній день ухвала суду не заперечує нашого права власності на цей храм.
Тож невже люди у Птичі настільки неосвічені і здичавілі, що для них слово закону – це просто пшик? Ні, вони просто захищаються міцною бронею правової безнаказаності, надійно сховані за владною спиною голови районної держадміністрації, за зверхніми насмішками бійців правого сектору та командою поліціянтів виключно швидкого реагування.
Є, є приватні документи, свідчать про приватну власність.
Замість букви закону у них мрійливі погляди серед виру палиць, газових балончиків і коктейлів Молотова. Ну і, звичайно, на всіх одна правда, яка уже визначила, чи їх ти будеш і чи гідний ти їх покровительства.
Дві години назад ви сказали, що якщо ми через годину не покинемо, ви... Тихо. Через дві години, дві години назад ви сказали, дали нам таке якби ультиматум.
Ультиматум.
Якщо через дві години ми не покинемо території...
Те, що Кирило благословив Путіна на війну в Україні, то це теж нормально, да?
Я не, я не, я не хочу клопотати. Моїх хлопців тільки що відвів від, від Підлужжя.
От вони зараз всі тут в мене.
Але ви казали таке, що я захвачу всі храми других строю.
Я заберу всі, всі церкви, якщо сьогодні, якщо ми, якщо ми сьогодні,
От, і про, які, про яку Україну ви говорите? Ви вважаєте себе
Якщо ми що?
якщо, якщо ви сьогодні не, не виведете своїх
барином на цій території? От.
А якщо ми не виведемо?
людей, які, які незаконно, які
З великим задоволенням я подивлюся
А
незаконно війшли в церкву.
це відео, а от якщо ви мені його покажете.
якщо ми не виведемо, то що буде?
Сьогоднішній день в приміщенні сільської ради представники правого сектора запитали мене, чи візьму я на себе відповідальність за пролиту кров. Оце можна вважати Можна вважати попередженням про те, що цю кров вони будуть намагатися пролити. Я думаю, всі, хто в сьогоднішній день стоїть тут, знають і усвідомлюють, що були часи, коли на цій мученицькій крові ті, хто захищав свою віру, ті, хто визнавав себе християнином, созідалася церква. І в сьогоднішній день ви чули, як люди сказали, будемо стояти до останнього. Не просто проливати свою кров, а от, а будемо стояти до, і жертвувати навіть і своїм життям для того, щоб захистити віру Христову.